Мірчо!
Не балакай зі мною, не хочу з тобою балакать.
Чого?
Ти не знаєш, що сьогодні за день.
А що?
Люблю мені не скажеш.
А що за день?
Цілий день мене ігноруєш.
А що за день?
День любов.
І що, що день любов?
Нічого мені не даєш, ігноруєш мене, люблю мені не скажеш. Цілий день. Цілий день.
Та успокойся ти, на! На подарок.
Подарок? Водичка нахуй. <laughs> Це мені?
Ну це тобі.
А це я хотіла, бодь. Я хотіла
Ну. Ну там чуть-чуть, да, наскочило, ну да.
такий айфончик я хотіла.
Ну розпаковуй. Бо ти не в настроєнні.
Ого, ти мені такий подарунок зробив.
Ну. А ти рада?
Да.
А ну, открой. Що ти?
Це на посуд?
Ну да, це щоб.
Ти мені подарив на посуд?
Да. Щоб посуду ти мила.
А зачем?
Що?
В нас ма на посуду, і ти мені на день любов подариш на посуд цей. Цей?
Ну, губка Боба тобі подарив.
Да, губка Боба. Я люблю губка Боб.
А що ти не рада? Ну ти хотіла подарок, я тобі подарив.
Да, дуже, дуже класний подарок. Ти вообще один день на день любов на мене тобі надо робити пранки, шутки на мене робити.
Що ти така розстроєна?
На день любов тобі надо це робити один день, якщо ти би це не зробив. Це би було прикольно.
Мірча,
Да, що ти хочеш?
оборачуйся.
Зачем?
Оборачуйся. На!
Ти теж мені?
Не буду я тебе вже пранкувати.
То я боюсь, що ти мене пранкінуруєш.
Не буду я тебе вже пранкувати, давай відкривай.
Та ти мене пранкінуруєш.
Не, нормально.
Та Бодя.
Нічого я не забув про праздник, все нормально. Да, я шутив.
Забув.
Медленно открывай. Медленно открывай.
Ти єбанутий?
Що це? Що таке? Що це таке?
Ти єбанутий, Бодя?
А що це таке? А ну покажи. Що це таке?
Ти єбанутий?
А що це?
Ну, iPad?
Ну так. Я не тільки можу пранки шутити. Розпаковуй.
Це реально мені?
Ну а кому? Давай. Висовуй його.
Це не їде.
Їде, давай.
Та ти що, Бодя?
Ну так, розпаковуй.
Ого.
Ну як тобі?
Ну, сподобалось. Та я тебе люблю, я тобі дякую.
Що? Що таке?
Дякую. Ну мені да.
Тобі понравилось? Реально?
Да, мені сподобалось, дякую.
<laughs> Ти щаслива?
Да, дуже щаслива.
Нормально?
Да, мені сподобалось.
Таке хотіла?
Да, хотіла я таке. Ну, дякую, я дуже щаслива.
Будеш малювати, бо я дивився, що ти фільми дивишся, будеш дивитися тепер.
Да. Ну, це просто я в шоці.
Ну ти що, думала, що я тебе буду пранкувати якось?
Да? Думала.
Мірча, не витягуй, це сусідки, все, подивилася і хватить, все.
Кого?
Ну так.
Ти це купив сусідце?
Ну, я. Я хотів на.
Та я тебе зараз їбану.
<laughs> Та все, успокойся.
Як успокойся?
Успокойся, це пранк.
Це пранк? І так тебе єбану.
<laughs> Все нормально.
Ти такий мій пізду, але я тебе дуже люблю.
Дуже мене любиш?
Да.
Муа. Щаслива?
Дякую, да, дуже щаслива.